Найголовніший запит наших клієнтів — це, звісно ж, кухонна мийка, яка буде легка у догляді і яку буде легко відмити в подальшому. Кухонна мийка від бренду WALROOSE. У нас є буряк. Я зараз його трошки отак от наріжу. Буряк дуже-дуже маркий, тому е, зараз подивимось. Сенько понатираю, поліємо трошки кави. Куточок якось так. Трошки виноградику. Так накрасить зараз. Дивіться на час. Київський час п'ятнадцять тридцять дев'ять. І залишимо все це десь на півгодинки. Так, ну пройшло вже майже півгодинки. Подивіться, воно трошки підсохло, і вино, і кава підсохла. Так, ну пройшлося я суто губкою і водичкою. Мию це ем, миючим засобом. Так, ну повністю покрив миючим засобом. Зараз це все змивається. Ну я вже бачу, що вона як новенька, ніяких п'ятин, нічого немає на ній. Так, ну ось результат. Змив я миючий засіб. Подивіться, на мийці жодних п'ятин, жодних порисок, нічого немає. Залишилось тільки насухо її витерти. Миючим засобом все відмилося. Друзі, якщо ви шукаєте щось ось таке надійне, якісне, і мийка, яка буде дуже легка у догляді, будь ласка, звертайтесь до нас. Ми із радістю підберемо ідеальну мийку для вашої кухні.